Мої вітання! Такого смачного пирога ми ще не їли. Вишня в поєднанні з цитрусами – це просто щось надзвичайне. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. І в першу чергу я зварю ванільний крем. триста мілілітрів молока. Жирність не так важлива. Треба довести до кипіння, прогріти. Або одне ціле яйце, або два жовтка. Я використовую одне ціле яйце, цукор шістдесят грамів. Додаю дрібку ваніліна або ванільний цукор, есенція, цим, чим користуєтесь. Все гарненько поєднати між собою. І додаю двадцять грамів кукурудзяного крахмаля. Не раджу використовувати картопляний, краще замініть на борошно, пшеничне борошно. Все гарно поєдную між собою. Грудочок не утворюється від крахмалю. І тепер поступово я додаю невелику кількість молока, яке вже гаряче, дійшло до кипіння. Поступово, щоб не було неприємного запаху або смаку омлету. Просто саме тому ми гаряче молоко трошки додаємо в яйце і потім вже повертаємо яйце з цукром в кастрюлю, на плиту і заварюємо. Як тільки з'явились ось такі бульки на середньому нагріві, постійно помішуючи, варю ще три-чотири хвилини для того, щоб заварити крохмаль і не було присмаку крохмалю. Як тільки крем готовий, я додаю вершкове масло двадцять п'ять грамів. Воно просто з холод-, температура масла з холодильника. Переливаю в іншу ємність, треба цей крем обов'язково охолодити. Плівкою в контакт, щоб не бралась плівочка, і до повного охолодження. Вишня двісті п'ятдесят грамів я використовую без кісточки, заморожену. Цукор. Кількість цукру залежить від того, наскільки кисла вишня. Крохмаль, знову ж таки, кукурудзяний, я додаю тринадцять грамів. Все гарненько перемішую, нічого, що вона заморожена. Зараз при нагріві все почне це танути і буде ось така картина. Не відходьте дуже далеко, бо вариться доволі швидко. Тож кількість цукру залежить від кислоти. Я додала п'ятдесят грамів, п'ятдесят-сімдесят грамів на цю кількість вишні. Обов'язково зараз скуштуйте, чи вам солодко, якщо не солодко, додайте ще просто цукор. Мене все влаштовує, проварила я чотири хвилинки, начинка вишнева готова, все, відставляю до повного охолодження. Готуємо тісто на одне яйце, приблизно пів чайної ложечки солі, цитрус, обов'язковий інгредієнт. Повірте, уже в готовому виробі це буде, ну, вибух, мабуть, некоректно казати, <laughs> вибух смаків в роті. Давайте про квіти, Це буде букет, повноцінний, яскравий букет. Тож цитрус будь-який можете використовувати. У мене це просто мандарин, лимон, лайм, апельсин, що завгодно. Просто цитрус одного невеличкого чогось. І додаю ще сік дві столові ложки приблизно. Якщо не будете використовувати цитрусові, додайте дві столові ложки води до яйця. Все гарненько перемішуєте, ну не взбивати не потрібно, просто поєднати ці інгредієнти. Ну ось до такого стану. Борошно пшеничне універсальне триста грамів. Додаю трошки солі, розпушувач сім грамів. Я додаю сто грамів цукрової пудри, можна додати дрібний цукор. Це додаю ще дрібку ваніліна. Гарненько поєднати всі сухі інгредієнти. І зараз додаю масло вершкове сто вісімдесят грамів. Подивіться, воно не дубове і не, і не м'яке, щось середнє. Гарненько перетирайте або руками, або в комбайні, в блендері, не в погружному, а в чаші блендера, до ось такої крихти. А, все. Якщо будете використовувати діжу, то насадка весло гарно з цим впорається. Додаю ту яйце з цитрусом, що ми робили, і замішую тісто. Пам'ятайте, це тісто не на булочки. Чим менше ми вимішуємо пісочне тісто, тим воно буде ніжнішим після випікання. Тож нам потрібно поєднати інгредієнти і відносно однорідним зробити тісто. Я його не те, щоб вимішую, не дай Бог не розтираю, не відбиваю, я його, таке собі слово, жамкаю. Просто жамкаю. Ось так. Щоб не було сухого борошна. Тісто я ділю на дві частини, більша та менша. Та, що більша, буде на низ, та, що верхня, буде на верх пирога. Приблизно, не треба кидати на ваги, це не так важливо. В мене форма двадцять три сантиметри. На цю кількість інгредієнтів використовуйте від двадцяти до двадцяти чотирьох сантиметрів діаметр форми. Це буде так ідеально, <laughs> скажімо так. Все розподіляю тісто. Тісто в холодильник я не клала, працюю з ним відразу далі. Обов'язково роблю бортик для начинки десь в півтора сантиметра. І ставлю в холодильник ненадовго. Пергамент зробила діаметр, який мені потрібен, олівцем, і розкатую тісто. Так буде просто гарно та зручно.
Все те, що мені потрібно. І в холодильник поки також. Включаю вже духовку сто вісімдесят, режим верх-низ. Начинки повністю охололи, як вишня, так і крем. Крем обов'язково треба гарненько збити. Я це роблю ручним вінчиком. Бачите, яка класна консистенція. Не обов'язково, але мені значно зручніше користуватися кондитерським мішком. Крем в нього. І буду потім відсаджувати крем гарненько по всій поверхні. Якщо викладати просто ложкою, буде вишня тягнутися за ложкою і буде все таке ем, перемішане. Ну, взагалом, ем, тісто в формі в холодильнику простояло хвилин п'ять. І я відразу викладаю вишню і слідом викладаю крем. Розрівнюю, щоб плюс-мінус воно було, ну, одним шаром. Це тісто пробуло в холодильнику приблизно сім хвилин, сім-десять, і його також на пиріг. Бачите, ідеально підійшло по розміру. Не хочете робити так, можете натерти на тертушку, але ми робимо класичний варіант. Один жовток, дві столові ложки молочка. Це класичний баскський пиріг, як кис-кис, кс-кс-кс-кс, баскський. <laughs> Розподіляю жовток по поверхні, даю підсохнути хвилин п'ять і роблю класичний малюнок виделочкою. Чик-чик-чик. І все. В розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів, другий рівень знизу, тридцять п'ять-сорок хвилин залежить від вашої духовки. Він має гарно пропектися. Але пам'ятайте, начинка, ну, вся готова, там тільки тісто має пропектися. Дайте йому повністю охолонути, не можна чіпати його, він нестабільний, він настільки м'який і ніжний всередині, йому потрібна повна стабілізація. Охолодити його і насолоджуватися. Зберігаю я цей пиріг в холодильнику. Приготуйте і, будь ласка, смачного!